У Nvidia з'явилося нове оновлення. Чи що мені довелося витратити 20 хвилин на те, щоб зрозуміти, на яку клавішу запустити цей чортовий запис екрану. Мені просто хотілося висловитися, тому що я така зараз зла, і це просто. Hi guys, з вами Меллі, і сьогодні ми будемо грати в ігру, яка називається Stalker 2 Серце Чорнобиля. Я думаю, всі в цю ігру вже <laughs> грали, окрім мене. <laughs> Але це не буде проходження, це буде більш як нарезка смішних моментів. Ось як у старі добрі часи. Всім приємного перегляду. Щу. Я дуже давно цього не робила, не сиділа, не грала у гру якусь і не знімала відео, а тільки айсберги. І це якось круто. Мені може вийти, я не знаю, кудись, тому що я вже питаюся зняти це відео десь час. То в мене щось з Nvidia, то в мене компілюються шейдери. Ну, супер. Да, в мене чашка з Jinx. Що тут такого? І да, в мене постери з Аркейном. Да, я фанатка. Що тут такого? Ну, графіка в цій грі просто ой, машина. Мені дуже подобається графіка.
Ти живий там?
Та не дуже, знаєш.
Нормально. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
І ж ти який, а?
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Як мене звати? Скуф? Так а як мене звати? Скуф? <laughs> Not bad. <laughs> Мені подобається це ім'я. <laughs> Ух. А що так лагає? Йо-моє. Прям, ну тільки подивитися на це. Oh my God. This is so beautiful. Oh my God. <laughs> Ну ладно, Скуфе, поїхали. Я грала в цю гру десь, ну, хвилин так 20, десь так. Ось, що я зробила? Я енергетик відудила. Я не хотіла цього робити. <laughs> Прицілитися, ну да, вистрілити. Ну, це все ми знаємо. Ми не настільки тупі. Ось. О, консерви. Супер. Oh my God. А це... У мене такий aim крутий.
У! <gasps> Енергетик нон-стоп! До речі, ну не знаю, нон-стоп я можу пити нон-стоп, але мій улюблений енергетик — це Батарі. Нон-стоп, ну коли як? Якщо в магазині немає батарі, я беру нон-стоп. Він теж непоганий. Ось, і це не реклама, якщо що. <laughs> Хоча хто в мене буде брати рекламу, це теж дуже гарне запитання. Так, я хочу їсти, до речі. Вау! Реалізовано тут дуже це круто. Ага. А! Оставила, та навіщо воно мені треба?
Хрен там.
У! А оце я взагалі не знаю, навіщо воно мені треба і навіщо я це беру. Що це? <laughs> What the fuck? Це щось зараз було. Що це? Та бляха, муха! Аномалія! Це було дуже странно. Я не знаю, що це зараз було, але я використала всі аптечки, які в мене були. Я одне не розумію, для чого ми все це робимо. Я якось прослухала чи що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, горить жопа. Скуфе, скуфе. Скуфе, вали відсюди! Скуфе! Горілка. Поїхали. Опа! Уху! Ну, так цікавіше грати. Поїхали! Це дуже погано, не робить цього у реальному житті. Та всім по... Уф, мужик, що з тобою сталося? Це, прикинь, померти в туалеті. Я сподіваюся, це останній сканер, який ми кладемо сюди. Валимо, валимо, валимо! Скуфе, скуф, вали! Пригай! Пригай, какашка!
Прыгай, какашка.
І тут різні завжди аномалії, я помітила. Знову не спрацювало, так? Як розумію, да. Опа. Який пістолет? Бери автомат, зараз будемо пау-пау робити. Вали, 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 вали. Та скуфе біжить. Хто ти?
Хто я?
Interesting. Stalker 2, Heart of Chornobyl. Ні, не стріляй, це ж собака.
У мене зараз буде цей ПТСР після цього. Я грала
Нахрен мені болт?
Озирнись навколо.
в інші частини Сталкеру, але я не дуже все пам'ятаю.
Твою.
Але якщо я не помиляюся, то болт потрібен для аномалій, щоб зрозуміти, де аномалії і так далі.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів?
А, тимчасово знешкодити аномалію. Все, ми можемо просто пробіжати. А куди мені бігти тоді? Я щось не розумію цього. Тихо, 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 тихо. Ось, я зможу пробіжати, так? Ні, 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 ні. Там ще є. А як мені? О! Все.
Впорався, як справжній сталкер.
Ну да. Я така. Чекайте. А де мої речі? Так, а ну йди сюди.
Ну що, сука, тобі пізда.
<laughs> Що, а що? У. А що ти обшукуєш? Це моє.
А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся. І про все це ані слова.
Та пішов ти на. Так.
Побачимось.
Побачимося. Тут нічого немає. О! О! Єхо! Скільки лута! Опа, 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 опа. Давайте почекаємо, можливо. А, вони добрі. Мені здається, вони нормальні. А ви що? Так. Бляха, ти муха. Так в них були цей. Яка херня, а не пістолет, я вам говорю. Proxy Killer Squad that just finished off. And... Що? Так, а я не зрозуміла, в них було цей зелена така прицел. Свині.
Тут свої поміж.
Мені здається, чи в тебе на лбу цей.
Ти тут нещодавно, так?
Тебе чуть-чуть подстрілили, ні? <laughs> Як ти ще живий? <laughs> Аномалія. Ладно, поїхали. А що в мене з походкою? <laughs> Що це таке? Все, все добре. Собака. Бляха, муха. Ну все. Фігня, не автомат, якщо чесно. Взагалі. Та ще херня. Опа! Headshot! Let's go! Опа! Ага. О, з дробовиком! Опа! Здрасте. У мене тут такий FPS поганий прям. Це жесть. А, не Жорик. <laughs> Чому Жорик? <laughs> Ладно, хмурий.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Жорик. Ні, ну ти охренів.
То що, срака вухата, дуй сюди!
А, <laughs> я думала, він мені це говорить. Заходь, не бійся, виходь, не плач. Я нічого не бачу. Взаємодіяти. Ні-ні-ні-ні. Я реально нічого не бачу. Як там? Опа. О, я бачу, я щось бачу. Вау. А, ось він, тю. Дві гранати і 4 аптечки, так? За те, що я спасла йому сраку. А, вони... О! Ні-ні, да свідулі, я не буду з вами воювати. Якщо чесно, я не дуже цього хочу. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Добрий вечір. Ох, який тут FPS поганий. Що? Я вважаю...
Хто я, щоб судити?
А я нічого не відповіла, це не я робила.
Не скажеш, пакуйте їх.
Чого?
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Ну ось і кінець цього відеоролику. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то напишіть це у коментарях, поставте лайк та підпишитесь на мій канал. Що я можу сказати про Stalker? Це дуже крута гра, і мені дуже вона сподобалася. Я хочу продовжувати грати в цю гру, і я буду це робити, <laughs> можливо, і на відео. Не бійтеся, айсберги будуть. Я просто хочу контент чуть-чуть розбавити чимось розважальним. І тому я зняла ось таке от маленьке, але веселе, я сподіваюся, відео. Я не знаю, що можна ще сказати. <laughs> Дякую всім за перегляд. Усім гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye! Хто мені пише. Bye-bye!
I've been used to breathing darkness. The hunger never disappeared. 'Cause the memories have turned to ashes. Oh, still floating, but I won't surrender to the tide inside of me. Drowning in the endless silence, but I'm